2 дні знадобилося, щоб подолати 100 кілометрів українським бездоріжжям п'ятьом десяткам водіїв. Однак глибоченні вирви та суцільне болото для них не катівня, а суцільна розвага, бо до Трускавця вони приїхали взяти участь у другому етапі національного офроуд чемпіонату.
Давай, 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 пошел, пошел, пошел.
Коли ці хлопці чують, що в Україні немає доріг, вони сміються, адже вони можуть проїхати по будь-якому бездоріжжі. Прямо зараз ми знаходимося на неймовірних адреналінових перегонах Нафтуся Трофі. Ходімо, тікаємо звідси.
Нафтуся Трофі – це другий етап Кубку українського бездоріжжя. І зараз зібралася безпрецедентна кількість учасників. Це є 49 учасників з 8 областей України.
За 2 дні кожен учасник має подолати 100-кілометрову ділянку, яку і дорогою назвати важко. Тож до фінішу дістаються далеко не всі.
Это так называемый роудбук, в котором указывается номер точки, координаты, где она находится, ну и сама карта с положением, где она находится. А также на обратной стороне находится фотография, что именно вот такая точка находится здесь и ее координаты, чтобы потом у участников не было вопросов.
Випробування себе і техніки – шалений ризик і море адреналіну. Саме по це сюди їдуть любителі офроуду.
Точка 328, это такой спуск где-то метров 500 вот такого оврага, потом там ручей и вот такой заезд. Там было очень сложно сегодня. А вчера было три точки, когда ты вертикально вверх поднимаешься, и все, ты прям лежишь в машине, короче.
У такі моменти рішення треба приймати блискавично.
Холодну психіку, нерви холодні і до кожної, наприклад, проблеми підійти обдумуючи, не спішити. Обдумати, зважити, тому що, наприклад, виходиш, те, що могло бути дуже простим, виявилось дуже складним.
Ціна помилки у найкращому разі схід з дистанції.
Коли ти туди вже, як кажуть, пішов, то вже все, назад дороги нема. Там вже не можеш думати, що то складно. Бо якщо будеш думати, що складно, важко, то ти нічого не займеш.
Упоратися з усіма випробуваннями чоловікам допомагають дружини. Суцільна багнюка та калюжі по пояс дівчину не злякали.
Я, напевно, перша дівчина, яка була штурманом.
Це дружина. Вона мені все абсолютно підказувала.
Допомагала, да.
Так. Йшла впереді, шукала точки.
Разом планують взяти участь у наступних 18 етапах трофі-рейду, які впродовж року відбуватимуться у різних куточках України. Сподіваються вибороти титул королів бездоріжжя.